Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити нову гру під назвою Need for Speed The Run. Ух, історія цієї гри в мене починається, я не знаю в якому році. Мабуть, у 2016-му десь так воно почалося, коли перший раз в неї зіграв. Так що давайте почнемо. Музику я не можу вимкнути, тому що вона така і є. Давайте нову гру. Давайте нормальний рівень виберемо. Щось досить гучно, чесно скажу. Я не знаю, чи мене чутно буде. Я хоч музику вимикав в налаштуваннях, ну це під час гонки. А от так я не знаю, як її вимкнути. Так, тачка. Porsche Carrera RS. Вау, це що, тачку показують? А це є головний герой. Не знаю, чого він в саднах, в синяках. Не розумію. У мене питання, як воно при записі буде йти. Бо так поки що нормально. А він в тачці сидить. А чого його руки приклеєні скотчем до руля? До керма? Я не розумію. Чого його руки приклеєні скотчем до керма? А, тачка піднята. Стоп, його що під прес будуть відправляти? Вибиратись треба, тікати звідси. Треба боротися. Бляха, погадаємо такої висоти. Це незвичайні люди. Це люди, видно, дуже впливові.
О! Чорт. Пресу вимкнувся, бляха-муха. Треба тікати звідси. Треба тікати звідси. Гаразд, тікаймо. Швидше. Давай, давай. Давай, вибивайте бісове скло. Давай, вилазь, вилазь, кому говорю. Давай, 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 вилазь, вилазь. О, молодець, виліз, виліз.
What the hell? He's out of the car! Grab him! Grab him!
Ага, вам не пощастило, чувачки в чорному. Audi RS. Так, тікаємо звідси. Щоб втекти від мафії. Бляха-муха. Це що нам від мафії тікати, бляха-муха. Та йдіть до біса. Ідіть до біса, ідіть ви лісом. Давно не грав у цю гру. Та дай, та стріляють ще. Та ідіть ви лісом, харе по мені тут стріляти. Так. Щось досить гучно. Чесно скажу. Все одно щось досить гучно. Я не розумію нічого. Бляха-муха. Я наче й підкрутив. Бляха-муха, та йдіть ви лісом. Кому говорю. Бляха-муха. А. Та дайте проїхати нормально. Ідіть ви лісом. Потяг! Швидше, швидше! Ха-ха, до побачення, мафіозі. До побачення вам. Чесно, я не знаю, чому гучно. Я підкручував на мінімум цей звук, а він все одно досить гучний. І я не знаю, чи мене взагалі чутно буде. Мій коментарі.
Word is you made a wrong turn, Jack.
No one ever got ahead sitting on their hands, now did they, Sam?
Nobody from our block, at least. You know I can help you straighten that out.
And my end?
What you do best. What you do better than anyone. Right now.
Чогось звідти вийшли.
Yes or no?
You knew the answer before I even walked through the door.
The race is from San Fran to New York, the best racers ever assembled.
Так, я ж вимикав музику.
You win, I will handle your problem and give you a 10% cut.
Вона що, не вимикається взагалі?
Whoa, whoa, whoa. 10%?
The purse is 25 million. Do the math.
After you.
Так, чим цю валізку сюди запихнули. Так, вона відправилась наверх. Так, зараз валізку цю заберуть. І нам оцей, можна так сказати, планшет сюди закинули.
This will keep us in touch. Now we have to get you a car.
Cars, I got covered.
Need for Speed The Run. Ембаркадеро. Сан-Франциско. 4 години по тому. Не знаю, чого завантаження таке довге. Хоча нормально тягне. Тут максимальні налаштування графіки на ультрах.
А, тут у нас 5 тачок. Одну на вибір можна вибрати. Так, BMW M3 GTS. Так, у нас Nissan Fairlady 240Z. Це старезна тачка. Ford Shelby GT500 Super Snake. Chevrolet Camaro ZL1. І 911 Carrera RS. Хоча, давайте, щоб бути чесному, давайте із BMW почнемо. Докупи, називається, зібрав тачку.
Jack? You ready?
Locked and loaded.
There's over 200 other drivers and about 3,000 miles of asphalt between here and New York.
Sounds good to me.
We're up. Get to Nob Hill or you'll miss the race start.
Гаразд, поїхали. Погнали. Тепер треба тікати. А, це гонка в Нобхілі. Це ж Сан-Франциско. Ми з Сан-Франциско і починаємо. Отак. Заїжджаємо.
Echo 2-1 here. Got a large number of exotic cars in the Nob Hill area. Is there a 1022 scheduled? Negative. How many cars? I'm seeing at least 50. More rolling in every minute. Coordinated unit.
Бляха-муха. Ну і керування тут, бляха-муха.
Okay, yeah, this is definitely some kind of street race.
Я не знаю, що це в мене за версія попалась така, що мені все тут доступно.
Pull back up as soon as you can. Copy that. Multiple units already en route.
О, панове поліцейські. А це, походу, суперник. Так, прискорюємось. О, як ми злітаємо.
All right, this situation's heating up. Where's that backup? 10-4, heading your way now. 10-4 on cover, on our way.
Ох, блядь, по Сан-Франциско катаємось. Ось
Alpha 2-2 on scene. You better send more units. We're outnumbered at least 20 to 1 up here.
Щось сонце це мені світить в обличчя.
Copy that. Send in everybody I can. Stand by.
А ну і фінішна смуга. О, ще суперники до нас.
Jack, you have to get to Las Vegas in the top 150.
Copy that.
Так, оце вилетіли, прискорюємось.
Where the hell are all these guys coming from? HQ's ordered full. I want all major roadways to the city shut down now.
Так. Я, мабуть, 207, на 207 позиції.
Cops are shutting down the city, Jack. You've got to get out now.
Я не знаю, з якої бляха-муха тут позиції.
Code 6, they're taking over the streets.
Бляха-муха.
We need traffic control now.
Ні, я вже 209 тепер.
Copy that. Send over containment grid. Stand by.
Та куди ви повертаєте, бляха-муха?
Multiple targets on view. Alpha 2-1, can you clear for backup? Negative, negative, code 3. Pursuit with an orange Zonda.
Сюди ось так. Швидше їдьмо. Швидше.
Patrol units, cancel 1096 and attend the nearest major intersection. Stop all traffic. Repeat, stop all traffic.
Сюди ось так скоротимо шлях.
Units be advised, got a code 6 with a police scanner in his vehicle. Keep all roadblock locations off the air.
Я знову на 207 позиції.
Head for the bridge.
Прискорюємось.
Got a suspect pinned down under the Bay Bridge. Charlie 2-1, you
Прискорююсь. Після кожного повороту прискорююсь.
Negative, negative, got an M3 going way over the limit. Definitely a street racer going code 3.
О, вже на автомагістраль ми виїжджаємо. Та дай проїхати, засранцю. Тепер я на 206 позиції.
I need units for 1059. Who's free?
Так, а тут можна добряче розігнатися.
Units going in from District. Stand by.
Тільки проблема в тому, що досить гучно. Я не знаю, чи ви мене чуєте. О, панове поліцейські. Давно я вас тут не бачив. Зблизька. Прискорююсь. 320, я вже на максимальну швидкість, бляха-муха, вийшов. Я вже на максимальна швидкість у цієї BMW 320 км за годину.
This situation is getting out of control. Where's my backup? ETA 1 minute. Stand by.
Чудово, я обійшов, тепер я 306 чи 305.
This guy really knows how to drive. Heads up, got a black M3 out of control here.
Ой! Чорт, куди я врізався? Сюдою поїдемо.
Hold position, hold position!
Прискорюємось, бо там трамплін у нас.
Ось так. Вибралися із Сан-Франциско. Із 211 позиції на 205 я прямо піднявся. О, вже другий рівень навіть. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!